Доброго дня! Мене звати Аліса, і ви дивитесь будівельну кухню від KAN Development. Ми знаходимось у Файна Таун і пропонуємо подивитись, як просувається будівництво та здача в експлуатацію нових об'єктів. А щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. Ще до війни, у грудні 2021 року, ми ввели в експлуатацію шосту чергу будівництва на півроку раніше за заявлений термін. І не дивлячись на воєнні дії, компанія оформила усі необхідні документи для передачі права власності нашим клієнтам. На сьогодні, у 2022 році, право власності на квартири у Файна Таун отримав 321 клієнт шостої черги. Фактично, ми не зупиняли будівництво, і вже 14 жовтня ми ввели в експлуатацію 29 та 30 будинок сьомої черги. І зараз готуємо до вводу в експлуатацію ще 27 та 28 будинок. Загалом це становить 543 квартири, і ми випереджаємо терміни на 5-7 місяців від заявлених. Зараз відділ продажів активно проводить роботу з інвесторами щодо передачі квартир по технічному стану. Квартири здаються з підготовкою під оздоблення. В них встановлені якісні вхідні металеві двері однакового зразка у всіх квартирах. На вході в квартиру знаходиться електричний щиток з автоматами. Всі прилади обліку встановлені в місцях загального користування. Вони телеметричні. В квартирі виконана ідеально рівна лазерна стяжка підлоги. Під стяжкою шумоізоляція з шару поліпропіленового матеріалу. Встановлені енергозберігаючі вікна фірми Рехау. Також в квартирі встановлюються сталеві радіатори з терморегуляторами, що дозволяє самостійно регулювати подачу тепла до приміщення. Кожна квартира комплектується бойлером об'ємом 80-100 літрів в залежності від площі квартири. Внутрішні перегородки виконані з вібропресованого блоку. Це пористий матеріал, що поліпшує шумоізоляцію. В квартирах виконане розведення труб водопостачання, в санвузлах гідроізоляція підлоги. Тож, не дивлячись на війну і дякуючи всім силам, що захищають країну від ворога, життя продовжується. Люди будують плани, роблять ремонти та переїжджають у Файна Таун. Тому що наші люди і наша країна непереможні. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайк. З вами була Аліса. До нових зустрічей!